Мама не винна. Ваша мама ні в чому не винна. Вона ні в чому не винувата. Привіт. Поговоримо сьогодні про стосунки мама і діти. От. Діло в тому, що до мене приходять на консультацію, починають мені розповідати, от мама така, мама сяка і так далі. Ребята, спокійно. От. Це так будуть говорити ті люди, які не вивчають ведичну астрологію. Всі ті, хто вивчає ведичну астрологію, ви добре знаєте, по положенню місяця дуже багато чого можна приділити. От. Ви можете звернутися до мене на консультацію або ж придбати базовий курс ведичної астрології та самостійно його вивчати, і ви побачите те, що розуміння цих всіх процесів дуже сильно полегшить вам життя. В першу чергу, перестаньте звинувачувати будь-кого у вашому житті. Двоє найважливіших людей – це є тато і мама. Перестаньте їх звинувачувати в тому, що вони щось зробили для вас не те і зробили щось для вас не так. Поясню трошки детальніше. Коли ви вивчаєте ведичну астрологію, західні астрологи або інші астрологи вам цього не пояснять. Вони можуть розповідати якісь теорії. Тільки ведична астрологія дає чітке розуміння, тому що ведичні всі знання, вони зводяться і вони починаються з чого? З Бхагавад-гіти. Бхагавад-гіта – це є квінтесенція всіх ведичних знань, тому що там пояснюється базова перша річ – це те, що ви душа. Це є буквар духовних наук. Що відбувається? <clears throat> Ви душа. Душа має вічну природу. Ви пам'ятаєте, чим ви займались останніх мільйон життів? Добре, давайте там скоротимо задачу. Ви пам'ятаєте, що ви робили останніх 100 життів? Не пам'ятаєте, ні? Шкода. Ну, це я трошки постібусь над вами. Так. <laughs> Хорошо, добре, окей. Згадайте, чим ви займались останнє життя. Не пам'ятаєте? Я навіть полегшу вашу задачу. В середньому люди, хто дивиться моє відео, це люди, яким 30-40 років. Ви не можете сказати, що ви робили місяць тому назад, в якийсь то день, в такій-то певній годині. От згадайте, рівно місяць, 30 днів тому назад, що ви робили. Якщо це була якась знакова подія, так, ви це пам'ятаєте, але відтворити це все в деталях вам важко буде повністю описати ваш день. І в це дійсності дуже важко. Тому згадати, що ви робили в минулому житті або в минулих життях, ще важче. От, ви не пам'ятаєте, то ви не знаєте, що сталося з вами, що ви там натворили і що ви маєте отримати за ваші гріхи. Розумієте, в цьому житті один з них, що ви отримали, це стосунки з мамою. Ну, от, у вас був вибір. На небесах, коли душа, перш ніж вона сюди втілюється, там проводяться певні розбори. Ви можете бажати, чого ви хочете, але отримуєте ви те, на що ви заслужили та згідно вашої карми, то, що вам прописане. Поясню на хлопський розум. Ви приходите в супермаркет, там є все. Ви можете придбати, ну, в гіпермаркет, давайте так. Ви можете купити все, але візьмете ви те, на що вам вистачить грошей, готівки або те, що є у вас баланс на карті.
В кредит там не дають. <laughs> Там трошки інакша схема. Да? От. І як це виглядає? Людина починає що робити? Так, я хочу оце, я хочу отам то. Ви можете хотіти, але згідно вашої карми вам кажуть, для вас, по вашій кармі, перше, вам прописана така-то мама. Друге, для вашого духовного росту вам потрібно отримати таку маму і такого тата. Просто цей цикл відео, який я записую, вони в першу чергу вони призначені про стосунки з мамою, тому в цьому плейлисті я буду більше говорити про стосунки з мамою. Ну, от буде ще окремий плейлист «Сонце у ведичній астрології», там я буду більш детальніше розповідати іменно про стосунки з батьком. Так, вертаємося до мами і про те, що мама ні в чому не винна. О, і ви, коли замовляли цей театр, тобто дивіться, душа, от ви хочете йти в театр. От я коли йду в театр, я, наприклад, кажу, так, комедія за двома зайцями. Я розумію, що це буде комедія. І там буде весело, будемо сміятися, буде цікаво, вау, клас, супер. Але є випадки, коли я приходжу в театр, от, і там драма. Я розумію, що там, або трагедія. Я розумію, там не буде весело. Розумієте, я сам вибираю, комедія чи драма, чи трагедія. Розумієте, те саме, перш ніж ваша душа, ви прийшли сюди, в цей світ, у вас був вибір, що отримати. Ви купили квиток, згідно вашого квитка вам видали таких-то акторів. Ну, тата, маму, родичів і так далі. І ви маєте цих акторів, і у вас все класно, розумієте? Чого ви тепер виставляєте претензію? Мама, ти винувата в тому-то, в тому-то. Вона ні в чому не винувата. Це ви, душа. Дивіться, от є маршрутка, от ви їдете в маршрутці, люди заходять, виходять, хтось вам подобається, хтось посидів біля вас, когось ви хочете послати, хтось біля вас сів, клас, да, от вам хочеться з людиною спілкуватися. Але через дві зупинки людині потрібно виходити. Розумієте, так протікає все наше життя. Ми тимчасово контактуємо, сходимося, розходимося. Тато, мама, ще якісь родичі – це душі, це люди, з якими ми маємо контакт, він більш довгий, розумієте? От, він просто більш триваліший. Це може бути там кілька років, ціле життя, можливо, кілька життів. Розумієте? І ви не знаєте, що було до того. Ви не знаєте всієї предісторії, чому іменно з цією мамою ви зустрілись. Також в кожну проблему завернути є якийсь сюрприз. Розберіться, що вам мама дає. От. Один чоловік, він в православній традиції, я не пам'ятаю саме, яка там традиція, там католики чи православні, суть не в тому. От, він започаткував монастир. Чому він його започаткував? Тому що він народився в дитячому будинку. Він з дитинства мріяв мати сім'ю. Він одружився, в нього троє своїх дітей. 33 дитини він записав на себе, він їх всиновив. Плюс він побудував монастир, так, і взяв туди дітей важко хворих. Розумієте? Ну, от, і вони з командою монахів, вони що роблять? Вони турбуються, піклуються про тих дітей.
Ну, тобто, якщо у вас є проблеми якісь з мамою, розберіться, тому що є мінус, є плюс. <clears throat> Також у ведичній астрології ми, коли карту людини розбираємо, ну, якщо ви хочете хоч трохи розбиратися, вам потрібно придбати у мене базовий курс ведичної астрології, ви можете самостійно займатися. 500 годин занять, там детально все розповідається. Ви маєте файли, все можете з тим працювати. От. І ви, коли пройдете цей курс, ви будете набагато глибше розуміти. Ви зрозумієте те, що все те, що відбувається у вас в голові, да, тобто є душа. От я, ну, моя душа, вона знаходиться зараз в цьому тілі. Я дивлюся на цей світ. Як я дивлюсь? В мене є певні окуляри. Розумієте? Тобто це є гороскоп, через який я дивлюся на цей світ. Те саме відбувається. Ваша душа, вона через призму певного гороскопу дивиться на цей світ і бачить, тут добре, тут погано. Те саме з мамою, розумієте? Ви десь дивитесь, а тут добре, тут погано. Нема добре чи погано. Питання, для чого ви отримали таку маму? От. В першу чергу, я спеціально це відео записую. Суть даного відео. Лишіть вашу маму в спокої. Ви замовляли цей театр, вам потрібен цей досвід. Подякуйте, то, що цей актор, ваша мама, грає таку-то роль для вас. Відчепіться від неї, треба її там трусити за горло, брати. Мама, давай, люби мене. Як могла, так любила. Все. Ну, скільки вам по кармі прописано, стільки отримали. Це то саме, знаєте, що ви пройшли по гіпермаркету, набрали повну корзину, а у вас там грошей хватає купити собі дві булочки. Розумієте, ви того касира візьмете за бар і будете трусити, скажете, хочу буханку хліба з маслом, з сиром, і хочу пепсі-коли випити, тварюка, давай мені. Він скаже, так в тебе нема грошей, що ти хочеш від мене? Те саме, ви свою маму там взяли за барки, трусите і, розумієте, ну, замість того, щоб подякувати, що та душа втілилася, що вам дати тіло, надати вам певний досвід, так ви ще якісь претензії виставляєте. Розумієте, подумайте, для чого ви попали в цю ситуацію. Звичайно, якщо у вас там життя прикрутило зі всіх сторін, ну, це нормально, тому що місяць відповідає якраз за спокій, розумієте, і у вас немає зараз спокою. О, де взяти цей спокій? Перше, йти в храм, почати молитися. Ви вже починаєте заспокоїтися, почніть займатися медитацією. Дорогенькі мої, без молитви не буде нічого. Корчити себе, типа я сижу в медитації, типа нарешті я тут заспокоївся, воно не допомагає. Це комплексне питання. Молитва плюс медитація, так, в цьому випадку це буде комплексний системний підхід. І тільки в цьому випадку ви почнете заспокоюватися, розум ваш заспокоїться, ви почнете бачити, що де відбувається. Ну, молитва плюс медитація, це, знаєте так, от ви стоїте десь на перехресті доріг, машини їздять, по повно пилюки, станьте, заспокойтеся. Має пил спасти, ви маєте побачити просвітлення, сказати, оця дорога, я йду по цій дорозі. Є різні дороги, але вам потрібно туди. От тоді ви можете йти, або як в тумані.
Розумієте? Вам потрібно заспокоїтись. З пилюкою все-таки кращий приклад, бо це не туман. От коли ви заспокоїлися, пилюка спала, тому що ви самі ту пилюку піднімаєте і ви не знаєте, куди йти. Заспокойтесь. Перегляньте, подивіться, що відбувається. Якщо вас не влаштовують стосунки з мамою, окей, книги, фільми, відео, зараз, слава Богу, цього достатньо. Подивіться, як мами люблять дітей. Найдіть для себе той сценарій, розумієте? Хоча б подивіться, як це виглядає, тому що, ну, є тяжкі випадки, коли людину дуже важко з того стану вивести, розумієте? Ну, попробуйте це побачити, зрозуміти це. Окей, да, от мені це подобається, я би хотів от такі стосунки. Окей, у вас їх нема, ну, вже як є. В цьому житті вже по-інакшому не буде. <clears throat> Я надіюсь, мені вдалося до вас донести інформацію про те, що в першу чергу ви душа, друге, ваша мама ні в чому не винувата. Це ваша карма, ваші проблеми. Візьміть відповідальність повну за своє життя, за це, за минулі, за наступні. Почніть дякувати, це дуже сильно змінює всю долю. Молитва, спокій, медитація, подяки. Трохи часу, трохи терпіння. Змінити можна все. Будь ласка, діліться цим відео з людьми, хто має такі самі проблеми, кому потрібна така сама допомога. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.